І перша лекція – це легенева тромбоемболія, огляд протоколів та вибір стратегії лікування. Отже, гостра легенева емболія – це та невідкладна ситуація, яка часто звучить, на жаль, особливо коли стаються якісь незрозумілі і небажані випадки, які закінчились не найкращим чином, в тому числі летальні випадки. Дуже часто звучить, що пацієнт помер від тели. Так, це той діагноз, який складно спростувати і який часто використовується як прикриття. Проте, дійсно, ця патологія є складною і поширеною, і іноді вона є летальною, проявляється обструкцією легеневої артерії або однією з її гілок, тромбом або іншими, іншими матеріалами. От, і загалом чоловіки хворіють частіше, ніж жінки, звичайно, що захворюваність зростає з віком. Серед факторів ризику є досить багато. Ви бачите на слайді фактори ризику від Європейської спілки кардіологів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, фактично всі фактори, які знижують фізичну активність та підвищують згортання крові, як то, наприклад, хірургія, рак, прийом пероральних контрацептивів та інші, впливають на ризик виникнення тели і, і, і можуть бути враховані, якщо такі фактори наявні у пацієнта. Рекомендована також шкала Падуа, яка допомагає, ну, більш конкретно встановити та ризики венозного тромбоемболізму, і якщо по цій шкалі пацієнт має чотири та більше балів, це є високим ризиком. Взагалі, щодо діагностики та лікування тела, тут дуже багато шкал, і, мабуть, це добре, бо сьогодні ви можете використати конкретні критерії, конкретні цифри і дати, ну, плюс-мінус прогноз по виживанню, да, у відсотках на основі цих шкал. За часом виникнення тела може бути гостра, підгостра та хронічна, і, відповідно, може бути симптомна та безсимптомна. За гемодинамікою вона може бути гемодинамічно стабільна та гемодинамічно нестабільна. Як правило, це тела високого ризику, супроводжується ознаками дихальних, дихальної недостатності, гіпотензії, тахікардії і іншими е, симптомами, так, тому зазвичай вона потребує більш агресивного лікування. Знову ж таки, е, Той огляд, який я ще навела на першому слайді, і далі буде теж на нього посилання, так, це огляд різних гайдлайнів щодо лікування тели. Ну, переважно це американський та європейський гайдлайн, і обидва вони рекомендують використовувати шкалу для оцінки вірогідності тела. Це шкала Уелса або Женевська шкала. Дуже зручно ви цю шкалу можете знайти на, наприклад, такому ресурсі, як MedCalc, і порахувати просто одразу бали онлайн і одразу побачити собі вірогідність тели, так, більше семи балів. Ця шкала є, ну, такою дослідженою, доведено ефективною, тому е, дуже важливим моментом є її використання у випадку підозри тели у пацієнта. Для оцінки вашого пацієнта так, також рекомендовується, рекомендована шкала ПЕРК, це інші гайдлайни, які також є в огляді, на який ми далі ще побачимо лінк теж. От, шкала ПЕРК включає, в принципі, схожі критерії, як і попередні шкали, так, це вік, пульс, сатурація, тромбоз глибоких вен в анамнезі, хірургічна операція протягом чотирьох тижнів, односторонній набряк нижньої кінцівки. Ну і вона є теж хорошою шкалою, яка показала свою чутливість до дев'яноста дев'яти відсотків на основі таких простих вісьми критеріїв, тому, в принципі, теж рекомендовано її використовувати. Тепер діагноз і лікування тели, ну, переважно ми спершу поговоримо про діагноз, залежить від результату за шкалою Велс. Якщо у пацієнта низький ризик, так, за шкалою Велс, то ви маєте виміряти рівень Д-димера, так, і саме він переважно використовується для відсічення пацієнтів, да, для спростування діагнозу тела, тобто якщо у вас низька кількість за Велсом, ви робите Д-димер, він менше ніж п'ятсот, це значить нема тела. Якщо він більше ніж п'ятсот, ви маєте робити додаткове дослідження, і європейський гайдлайн рекомендує саме ка те-ангіографію як основна лінія дослідження. А якщо воно недоступне, то ви можете зробити перфузійну сцинтиграфію легень і ультразвук нижніх кінцівок та ехо серця. Якщо у пацієнта середній ризик, це Wells два та шість, ви маєте також виміряти рівень Д-димера. Тут можна вже не рахувати ПЕРК. І якщо Д-димер буде високим, тут такий самий, в принципі, алгоритм.
Щодо ультразвукового дослідження, воно рекомендовано завжди, коли є підозра на телу. І сьогодні ви знаєте, що ПОКУС є невідкладною частиною взагалі, ну, інструментом лікаря-інтенсивіста, лікаря, який лікує гострі стани. І американська, і європейські асоціації рекомендують використання співвідношення розмірів правого та лівого шлуночка, якщо воно більше, ніж одиниця, та вимір систолічної екскурсії, площини кільця тристулкового клапана, ТАПСІ, так, це можете бачити внизу екрана зображення ТАПСІ при, наприклад, правошлуночковій недостатності, яка характерна для такої гемодинамічно, впли-, гемодинамічно нестабільної тели. І серце, американські рекомендації дають теж такі ж дані. От, так що без покусу, без серцевого ультразвуку вже сьогодні не варто лікувати пацієнтів з телою. Щодо прогнозу пацієнта, тут також рекомендована шкала, і ця шкала називається ПЕСІ, вона дуже відома, вона також враховує прогностичні фактори, це і тахікардія, і наявність злоякісної пухлини, хронічної серцевої недостатності і інших. І одразу, залежно від кількості балів, ця шкала може давати вам ризик по летальності цього пацієнта, тому вона є зручна, наприклад, для комунікації з представниками пацієнта і пояснення прогнозів пацієнта. Щодо лікування тели, безумовно, першою основною фазою лікування є призначення антикоагулянтів. Вони мають бути призначені всім пацієнтам зі встановленим або підозрілим станом щодо легеневої емболії, якщо немає протипоказань. Для гострої фази рекомендовано використовувати низькомолекулярні гепарини або нефракційований гепарин. Це ще такі рекомендації лишаються в дві тисячі дев'ятнадцятому році, проте з'являється все більше досліджень про те, що низькомолекулярні гепарини мають кращі показники, менші рецидиви венозної тромбоемболії та е, менші ризики великих кровотеч. Тому, ну, я би, наприклад, зі свого досвіду обирала би в більшості випадків низькомолекулярний е, гепарин. Щодо того, як дозувати препарат і як обирати дозу, то тут, безумовно, потрібен індивідуальний підхід, тому що ми часто стикаємося з тим, коли у нас пацієнт важить дев'яносто два кілограми, так, і в нього є зайві, там, якщо ви берете шприц один мілілітр, є зайві нуль цілих нуль вісім мілілітрів. Якщо він е, важить сімдесят кілограм, то ще більше зайвих мілілітрів. Тобто ви насправді або виливаєте еноксапарин, або ви його не додозовуєте, і це завжди є незручним. Але ж ми знаємо, що доза має значення, і ми хочемо уникнути як надмірної антикоагуляції, так і недостатньої антикоагуляції. Хочемо отримати саме той ефект, який дає лікувальна доза – один міліграм на кілограм. І тому сьогодні є такий варіант персоналізованого підходу до вибору дози. Це чудовий такий український еноксапарин, який є в великих флаконах по п'ять мілілітрів. Зручно дозувати, наприклад, для декількох пацієнтів або для одного пацієнта на декілька днів. Ви можете брати рівно стільки, скільки потрібно. Бачите, там, наприклад, двадцять п'ять доз по нуль цілих дві десятих або шість доз по нуль цілих вісім десятих мілілітрів. Він може зберігатися до двадцяти восьми днів. От, тобто це є дійсно а, дуже гарною опцією і рекомендую вам на це звернути увагу. Ну і щодо вартості, ми зараз всі думаємо про те, скільки це коштує, так, рахуємо гроші на лікування наших пацієнтів, то, безумовно, якщо ви виливаєте щось, то це не принесе користь, це витрати, які не потрібні, і використання таких флаконів, воно дає можливість отримати навіть до шістдесяти відсотків вигоди. Реперфузія – це наступний етап лікування, і вона проводиться тільки в випадку гемодинамічно нестабільної тромбоемболії, тромбоемболії високого ризику. В першу чергу це системний тромболізис, або при протипоказаннях це може бути катетерна чи хірургічна емболектомія. Якщо ризик такий проміжно, проміжний високий, реперфузія може бути у випадку нестабільної гемодинаміки, а антикоагулянти лишаються основою терапії. І у пацієнтів з низьким або проміжним ризиком антикоагулянти рекомендовані разом з ранньою випискою. Сьогодні так, всі такі світові дані і нові публікації кажуть про те, що треба якомога раніше виписувати пацієнта, впроваджувати телемедицину на дому у пацієнта, тому ось саме низький проміжний ризик вже з дев'ятнадцятого року рекомендовані на ранню виписку і ранню реабілітацію. Щодо тривалості антикоагулянтної терапії, то первинна фаза, ну, так звана первинна терапія триває три-шість місяців при телі, телі низького ризику або телі, яка асоційована з операцією. Якщо у пацієнта є постійні фактори, які зберігаються, як то, наприклад, рак, то антикоагуляцію рекомендовано продовжити до дванадцяти місяців або довічно. Причому далі можна перейти на пероральні антикоагулянти, це більш зручно для пацієнтів. І для пацієнтів з раком це також пероральні антикоагулянти або низькомолекулярні гепарини на вибір пацієнта, на вибір лікаря.
Таким чином, ключовими рекомендаціями щодо лікування тромбоемболії легеневої артерії є, перш за все, такий підхід, заснований на шкалах, на стратифікації, на об'єктивізації максимальній ведення вашого пацієнта. Це використання шкали Wells та Дженеви для оцінки імовірності тели і ризику тели, так, тобто це слабкий, помірний або високий ризик тела. Використання Д-димеру переважно для тели легкого ступеню або помірного, для того, щоб виключити її діагноз. Наприклад, для пацієнтів, у тели, у яких тела високого ризику, їм не потрібно, в принципі, робити Д-димер. От, не забуваємо про те, що К Т-ангіографія є сьогодні рекомендованим стандартом для підтвердження діагнозу тели, і також використовуємо ультразвук серця та ультразвук глибоких вен для підтвердження цього діагнозу. Антикоагулянти є першою основною лінією лікування для пацієнтів з легеневою емболією, і ми підкреслюємо те, що сьогодні в Україні доступні українські антикоагулянти в дуже зручному дозуванні, в тому числі економічно вигодному. Системний тромболізис виконується пацієнтам з гемодинамічно нестабільною телою, з телою високого ризику, і пацієнтам, яким він протипоказаний, може бути виконана емболектомія або встановлений фільтр вена кава. Ви знаєте, що <clears throat> доказові дані про вена кава фільтр є дуже обмеженими. Щодо тривалості антикоагулянтної терапії, якщо це первинна тела від, наприклад, операції, то це три-шість місяців, якщо фактор ризику зберігається, то це дванадцять місяців і може бути пожиттєва тромбо, антикоагулянтна терапія. І для того, щоб follow-up, так, тобто як ми спостерігаємо за нашим пацієнтом, це візит через три-шість місяців, це ехо серця через три-шість місяців, ну і інші дослідження за потребами. І внизу слайда наведений той гайдлайн, ну, така оглядова стаття, яка оглядає різні гайдлайни щодо лікування емболії легеневої артерії. Вийшло воно у двадцять четвертому році, тому рекомендую вам з ним ознайомитись. У мене на цьому все.